Що критично важливо для успіху лікування катаракти в сучасному світі? Яку специфіку спілкування пацієнта і лікаря треба використовувати для того, щоб пацієнт після операції бачив дуже добре? Які є технології, які є специфічні хірургічні техніки, щоб зменшити ризик вторинної катаракти після заміни кришталика ока, і чи підходять вони всім? Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. На ці та інші питання вам відповість доктор Юрій Юрійович Биць з міста Києва. Пряма мова. Юра, вітаю, радий тебе бачити.
Радий бачити навзаєм.
Рад.
Навзаєм.
Як тобі, як тобі Копенгаген як конференція?
Я тут вдруге, конференція, як завжди, хороша, з кожним роком організація все краще, тому я задоволений.
Слухай, я вперше в Копенгагені, мене тут погода здивувала, знаєш, то дощ, то сонце якось, то, то спека, ну незрозуміло трошки.
Та погода тут змінюється постійно.
Що хотів тебе запитати? Я от тут зустрічаюся з багатьма нашими хірургами, з українськими, і запитую, що саме от для вас, як для хірургів, є такою от основою лікування катаракти, що важливо для успіху, щоб все було добре? Як на твою думку, що для тебе означає от успіх лікування катаракти?
На мою думку, це, Олексій, в першу чергу індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Тобто кожний пацієнт в нашій хірургії є унікальним, тому неможливо всіх оперувати однаково, обирати однакові іол. До кожного треба підхід в залежності від його потреб, від його способу життя. І якщо ти знайдеш цю спільну мову з пацієнтом, більша частина твоїх пацієнтів буде, звичайно, задоволена.
З точки зору ще хірургії, от ти як хірург, чи є у тебе якісь там такі специфічні фішки, чому саме у тебе такий гарний результат? Як ти це робиш?
В першу чергу, я вважаю, що це потрібно виконувати кожний етап максимально чітко, максимально точно, тому що це дає в подальшому змогу не допустити якихось подальших помилок, щоб вони не накопичились як, скажімо, сніжний ком. Плюс в своїй практиці для досягнення максимально хорошого, скажімо так, зорового результату більшості пацієнтів ми виконуємо задній капсулорексис, тому що це дає змогу уникнути розвитку помутніння задньої капсули, вторинних катаракт, використання як лазеру, і це, звичайно, дає змогу отримати класний результат. Плюс, звичайно, це, на мою думку, дуже хороший варіант для тих пацієнтів, які вимагають найкращого, ті, які обирають преміум, скажімо так, інтраокулярні лінзи, лінзи з технологією подовженої глибини фокусу, лінзи з трифокальні іол. В своїй практиці я використовую і імплантую дуже багато таких лінз, тому що якщо правильно спілкуватися з пацієнтом, якщо правильно пояснити переваги, то, звичайно, пацієнт буде старатися обирати найкраще, тому що ми лінзу імплантуємо на все життя. І це те, з чим пацієнт буде жити завжди.
Ну, це дуже важлива теза, тому що лінза імплантується раз на все життя, якщо вона вибрана правильно, то, відповідно, зорові результати на решту життя, вони правильні. І, до речі, от задній капсулорексис небагато лікарів роблять, наскільки я знаю. А чому так?
А, в першу чергу, моя думка, це Ну, скажімо так, це такий якийсь внутрішній бар'єр, внутрішній страх того, що по великому рахунку в той момент, коли ти вже вважаєш, що ти операцію завершив, тому що тобі залишається тільки імплантація лінзи, ти йдеш на те, що тобі потрібно е, спрямовано, цілеспрямовано пошкодити задню капсулу, ти можеш отримати е, подальші інтраопераційні ускладнення, може бути випадіння грижі склистого тіла, і це може унеможливити імплантацію торичних лінз, тому що якщо буде велика руптура, ти не зможеш імплантувати лінзу по певній осі, і, звичайно, це, ну, потрібно з цим боротися, потрібно через це переступити. Але якщо ти це, ну, відточив цю, цей нав-, цю навичку, то вірогідність таких ускладнень дуже і дуже низька, на щастя.
Mm.
Тому це я широко застосовую в своїй практиці.
І ти це широко застосовуєш, що ти не боїшся це робити.
Так, ні, вже ні. На початку це було, звісно, страшно, але це треба було переступити.
Ну, я знаю, що ти ставиш багато лінз. Взагалі, які у тебе лінзи, може, є якісь там улюблені, яких ти більше ставиш?
А, якщо м, говорити, мабуть, найбільшу кількість лінз, то на сьогоднішній день, мабуть, це все-таки лінзи, м, назвемо це так, преміум монофокальні іол. Це лінзи eyhance від компанії Johnson енд Johnson, тому що вони в свій час, десь, якщо я не помиляюсь, ти мене можеш виправити, вони з'явились в нас на ринку десь в Україні близько п'яти років, можливо, шести років назад. І створили, навіть не зайняли, вони створили ту нішу, якої не було раніше, да? Тому що в нас раніше були монофокальні кришталики, які давали хороший зір, наприклад, надалі, якщо ми не говоримо про розрахунок на міопію залишкову, і були вже інші лінзи, були трифокальні лінзи або мультифокальні. А потім, враховуючи, що життя і запити пацієнтів, зорові якісь потреби їх змінюються. На сьогоднішній день більша частина пацієнтів все-таки вже не читає, як ти знаєш, книжку, вони більше користуються якимись електронними гаджетами, це можуть бути планшети, це можуть бути телефони, і оця середня відстань покращена, вона, звичайно, відіграє роль.
Угу.
Але із переваг по відношенню до лінз edof, це їх значно нижча, звичайно, вартість. Тобто пацієнт не має заплатити дуже багато, скажімо так, коштів за те, щоб отримати певний такий бонус у вигляді більш якісного зору на відстані там приблизно, мабуть, десь п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять сантиметрів. І, звичайно, більша частина пацієнтів обирає таку іол
В цьому році на що ти звернув увагу на E S R S? Я знаю, там Galaxy достатньо такий красивий стенд у них був. На panoptix, наче Pro в Америці, тут у нас ще був не запущений, вони новий clareon.
на новій, так, платформі.
От зараз, ну і, напевно, odyssey. Як ти щось знаєш про нього вже на сьогодні?
Так, odyssey нова лінза, вона з'явилася, от сьогодні її вже представили, вона вже в нас є в Україні. Я в своїй практиці імплантую дуже багато як edof, ти сказав, лінз, тобто Extended Depth of Focus, так Full range або трифокальних іол.
Ага.
І odyssey, який виходить на ринок, і він вже є в Україні, він доступний. Його перевага в тому, що в нього значно менше тих недоліків, які були раніше у трифокальних іол. З фотопсії цього значно менше. Тому буде, звісно, цікаво впровадити це в практику і імплантувати нашим пацієнтам в Україні. Я радий, що під час війни є можливість е, у наших пацієнтів мати доступ до всіх сучасних технологій. Ми не відстаємо від світу. І ти дуже класно сказав, що не потрібно їхати оперуватися за кордон. Навпаки, ти, я думаю, ти помітив, зростає тенденція того, що велика частина пацієнтів, ті, які через війну мали виїхати за кордон, вони їдуть на хірургію до нас саме через фінансовий аспект, тому що в нас точно не гірше, зачасту краще, але значно-значно дешевше.
Ну, тут е, можу повністю підтвердити свої, свої слова, бо мені багато пишуть пацієнти в особисті повідомлення, запитують, кажуть, я живу зараз тимчасово в Польщі, чи в Німеччині, чи десь.
Угу.
І я знаю, що ці люди запитують, чи варто їхати в Україну. Я точно знаю, що люди приїжджають в Україну, повертаються прооперуватися, якщо мова йде про якісь просунуті, покращені кришталики. Люди приїжджають, оперуються і отримують гарний зір, економлять кошти, підтримують, в принципі, в тому числі економіку України. Це дуже важливо.
Так, так, так.
Слухай, ну дуже круто. Я сподіваюся, що у тебе буде можливість скоро пробувати odyssey в практиці. Буду чекати на твій зворотній зв'язок про odyssey. Я вже готуюсь до Лондону, напевно, на наступний рік.
Радий бачити. До зустрічі в Лондон дві тисячі двадцять шість.
Доступно.
Радий бачити.
До зустрічі в Лондоні. Давай, пока.
Пока.